Доброго, доброго ранку, мила і люба Україна. Слава Україні! Героям слава! Слава всім, хто сьогодні захищає нашу матінку Україну. Друзі, сьогодні четвер. І знову Всеукраїнська поетична родина пропонує вам поетичне волонтерство. І сьогодні з вами я, Віктор Крупка. Ми будемо говорити про найвеличніше людське почуття. Про те будемо говорити, що сьогодні є для людини найкращим, від чого вона почувається завше людиною. Не забувайте, що під цим постом, під цим нашим, під цією нашою подією ви будете бачити коментарі. Це будуть рахунки наших волонтерів. Ми просимо вас приєднатися до гарної справи. Ми просимо вас усіх донатити. Можливо, це врятує чиєсь життя. І ми наближимо, наблизимо нашу таку бажану перемогу. Отож я розпочинаю. Сьогодні для вас я буду читати поезію, поезію любові найбільших, найвеличніших, найкращих ліриків двадцятого століття в українській літературі. І почну я сьогодні читати поезію, інтимну лірику, зрештою, із Миколи Вінграновського. Спи, моя дитино золота, спи, моя тривого кароока, в теплих снах ідуть в поля жита, і зоря над ними йде висока. Спи, моя гілячко голуба, тихо в моїм серці і щасливо, за вікном хлюпочеться вплавба твоїх літ і долі гомінливої. Спи, моя дитинко, на порі, тіні сплять і сонна яворина, та як небо в нашому Дніпрі, так тобі не спить хай Україна. Хай вона не спить в тобі повік, бо вона для тебе і для світу, люлі, мій маленький чоловік. Капле сон сріблястий з верховіту. Друзі, доброго, доброго ранку, хто прокинувся разом з нами.
Україна проснулася. Україна вже діє, працює задля своєї, своєї величкої і величної перемоги. Ми віримо, що сьогодні всі ми спроможні діяти і працювати задля того, аби наблизити свою перемогу над ворогом. У коментарях до цього ефіру ви побачите рахунки наших волонтерів. Просимо вас приєднуватися до гарної справи і донатити. Очевидно, те, що ми наблизимо нашу таку очікувану нами всіма перемогу. І я читаю сьогодні для вас інтимну лірику. Іван Андрусяк. Спи, моя кохана, засинай. Все минеться, навіть ніч минеться, голосом пролившись через край, тінь моя до тебе доторкнеться. Пригорнувшись втомленим крилом до твоїх ласкавих оченяток, тінь моя, освячена теплом, буде біля тебе засинати. Будуть кучерявити зірки, і моя ласкава колискова то відпустить, то пригорне знову і не відпускатиме віки. Неймовірно легко уночі жити нам, що цілий світ забули. Спить, кохана, на моїм плечі, заздрить Бог, так солодко заснула. Друзі, доброго, доброго ранку усім українцям, хто прокинувся, хто розуміє, що тільки від нього і від нього, зокрема, залежить те, чим буде жити Україна сьогодні і завтра. Під цим ефіром ви побачите коментарі. В коментарях будуть рахунки наших волонтерів, на які ви зможете перерахувати свої кошти. Ми віримо, що всі, хто до нас заходить упродовж дня, зможуть хоча б невеличку дещицю перерахувати на рахунки волонтерів і наблизити те, про що ми сьогодні мріємо найбільше. А я продовжую читати поезію, про яку мріють усі, про лірику, яка полонить наші серця, від якої нам так щемко і так радісно водночас. Григорій Чубай. Коли до губ твоїх лишається півподиху.
Коли до губ твоїх лишається півподиху, коли до губ твоїх лишається півкроку, зіниці твої виткані із подиву, в очах у тебе синьо і широко, щось шепчеш зачаровано і тихо ти, той шепіт мою тишу синю крає. І забуваю я, що вмію дихати, і що ходити вмію, забуваю. А чорний птах повік твоїх здіймається і впевненість мою кудись відмає. Неступленим пів кроку залишається, півподиху у горлі застрягає. Зіниці твої виткані із подиву, в очах у тебе синьо й широко, але до губ твоїх лишається пів подиху, до губ твоїх лишається півкроку. Доброго-доброго ранку до всім тим, хто до нас сьогодні приєднався, до нашого, хто приєднався до нашого поетичного волонтерства. Віримо, що на ті рахунки, які ви побачите під цим ефіром, прийдуть донати. Віримо в те, що навіть маленькі кошти врятують чиїсь життя. І ми, і ми таки відчуємо, що перемога наближається, і завдяки нашим зусиллям, зокрема, бо кожен із нас маленька частинка нашої України. Сергій Татчин. Ні. Господи, ну хоч зрідка ти чуєш мене, я зарані готуюся до твого ужинку і хочу попросити лише про одне, як зіницю ока, бережи цю жінку. Можеш мені не вірити, але, їй-бо, серед люду ласого до жіночих сліз, вона заслуговує на таку любов, до якої я іще не доріс. І дотепер вона має мене за Бога, але це ти ж знаєш мене колись, з-поміж інших чоловіків, дай їй такого, який у всьому перевершить мене. Голуб її і пестуй, люби і лелій, пристав до неї неусипну сторожу, що від краю до краю на всій землі її не торкнулося ніщо вороже. Від вечора до рання, і з рання до ночі наглядай за нею, сповідай, пильнуй, хай вона живе тільки так, як хоче. Не свари її часто за цю вину.
Здавалося б, що тобі до мене, до неї? Просто бережи її і нічого більше. Я почуваюся вінницьким Енеєм, що ніяк не спроможеться на достойні вірші. Слова не даються, як риба у воді, як пташки у небі полохливі вільні, мій український божечку. Я б хотів написати про цю жінку з тобою спільно. Ще нічого не сталося, нічого не скоїлось, але якось тривожно між лівих ребер. Захисти її, Господи, своєю рукою, більше нічого не проситиму в тебе. Ну, хіба що оцю перестиглу ніч. Із блискучими цятками над головою, що буяє і квітне, довір мені розгортати цей безмір чумацьким своєм, де твій коник щоразу губив підкову прямо серед неба коштовну гнуту. І нехай я складу таку колискову, щоб вона без неї не могла заснути. А хтось її тихенько для неї співатиме, це питання, як водиться, вже не до мене. Навчи її оглядатися і забувати все, що стосується нас поіменно. Навчи її берегтися серед зваби і згуби, поведи її за собою у цій борні. І коли я востаннє питатиму, любиш, врозуми її твердо. І щоб сказати ні. Друзі, це був Сергій Татчин з поезією «Ні». А ми вітаємося з усіма, хто тільки-тільки прокинувся. І бажаємо вам усім гарного, мирного, достойного для вас дня. Віримо, що і це сьогоднішнє поетичне волонтерство дасть вам наснаги, дасть вам спромогу долучитися до гарної справи всеукраїнської поетичної родини. Віримо у те, що наше волонтерство змусить і вас стати активним у тому, аби наша Україна жила, аби і завтра, можливо, уже настала велика перемога, така очікувана всіма нами. Віримо, що Е, рахунки, які ви побачите під цим ефіром, будуть наповнюватися нашими з вами донатами. А я продовжую читати сьогодні інтимну лірику. І прочитаю вам ще й, напевно, чи не найсвіжіший свій вірш, теж який належить до найщиріших і найвеличніших почуттів. Люби мене, люби мене, люби мене, люби. За те, що просто є, за те, що буду і за сліпу не від гріха облуду, як воду в зоряницях зрілих пий. Співай, хай у думках, хай у думках, якщо у серці місця не надбаю, десь на окрайцях твого болю й раю, триватиме моя, мов світ, рука. І усміх, і тайнопис що нас, оте, що не збагне ніхто й ніколи, бо ми з тобою просто видноколи, в яких любов і згук далеких щасть ще залишились. Бо прозорі лиш, як дощ із сонце з промайнулих весен, оця любов не зрадить і не щезне. Оця любов посеред тиш і тиш. Доброго, доброго ранку, моя неймовірна Україна. Я радий усім, хто до мене приєднався сьогодні на поетичному волонтерстві. Я вірю в те, що серед тих, хто приєднався, й теж є люди, які зможуть вкласти і свою невеличку, але таку значиму дещицю в ту роботу, яку здійснюють наші волонтери. Вірю, що ваші донати врятують життя наших воїнів і наблизять нашу таку очікувану перемогу. А я для вас, друзі, ще почитаю кілька поезій, написаних зовсім мною нещодавно. По факту, це тексти зовсім-зовсім свіжі, ті, які я написав, ну, упродовж останнього місяця. Ми повертаємось. Ми повертаємось до снігу, бо минущі. Ми повертаємось, як сніг, бо повертаємось, не повертаємось. Лиш наші весни душі сподівані.
довірливі незнаємі. Ми ціпеніли, завмирали, ми, мов речі, перекладав нас Бог прогірклих, неприкаяних. Лишався слід, здавалось, недоречний, але для сонця й тіні незатаяний. Навпроти снігу, як навпроти вікон, сягнути, осягнути, де вже й ми не ми, де сміх вертає, роджений зі сміху, з дитинними світами, легковірними. Друзі, я радий, що ви приєдналися сьогодні до цього ефіру. Радий, що ви разом зі мною і з всеукраїнською поетичною родиною. Радий, що ви сьогодні з Наталкою Сідла-Дубовою, яка теж приєдналася до цього ефіру. І ми віримо, що у вас буде багато змоги і наснаги, аби задонатити, аби приєднатися до гарних справ наших волонтерів. Вірю у вашу гарну волю, у те, що творити добро треба кожного дня. Пам'ятаємо таку триєдність, так? Творити для себе, творити для свого матеріального, для свого духовного і для ближнього, який стоїть поруч нас. Тому ж давайте будемо творити. Бо це так прекрасно щось творити гарне і духовно, і матеріально. Тому віримо в те, що наше волонтерство дасть вам якомога більше наснаги, аби робити гарні справи. І ще кілька моїх поезій. У щему сліди, а у віри дороги, у часу ні спротиву, ані меж, і лиш мовчазні у молитві пороги спиняють, неначе на прив'язі пес. Відпустять, і сам собі правда й до правди, де ще ані голосу, ані відлунь, де ранки у сонця хмільного на варті до пругу, що струшував залишки сну. І те, що за спиною, що на долоні, під серцем в наплічнику глупо щемить, зривалося дихання надто солоне, і вущав давно перевернутий світ. Друзі, я радий всім, хто сьогодні приєднався до нашого поетичного волонтерства. Радий, що ви з нами. Радий, що ви з нами і в ефірі. Радий, що ви з нами і в наших гарних починаннях. Бо що може бути кращим, ніж творити добро?
А творити його во ім'я спасіння людей, во ім'я нашої перемоги – це ще й те, що вимагає наша душа, що вимагає Бог і просить матінка Україна. І я читаю ще одну поезію сьогодні. Щось таке гарне, зимове. У криниці неба паморозі повно. Легко, легко мріє, не ховає слід, оку видно кола, наче серце сонно, і дощему дивно в ранішній землі, і урочо якось. Бог, як знав, напише спрагле віршенятко дня цього почин, тільки чутно навкруж диха морожи, морозище, і шепоче тиші, сядь, перепочинь. Доброго ранку всім добрим людям. Доброго ранку всім спраглим до добротворення. Пам'ятаємо, що від нас з вами залежить сьогоднішній і завтрашній день нашої України. Пам'ятайте, що ваш донат не буває малим. Можливо, він врятує чиєсь життя. Вірю, що так і буде. І що швидко, швидко настане наша спільна велика перемога. І на завершення я прочитаю для вас ще одну невеличку поезію. Коло навколо істини. Коло вже коляда, відгуки стануть віщими там, де тече вода, там, куди зірка падає, з дива таки впаде, тиша веде руладами, добрий день, добрий день. Снігом веде прозірливим стежкою навздогад, тільки якби повірили ті, що простерли гладь, ті, які кола вивчили, знали вертанням час, справдились будівничими і вірених щасть злого. Щастя. Щастя. Щастя, друзі, вам всім сьогодні, завтра і на кожен день. З вами була Всеукраїнська поетична родина і поетичне волонтерство. Під цим ефіром ви побачите коментарі. Це рахунки наших волонтерів. Я вірю, чист, вірю, друзі, у те, що в кожного в нас добротворення – це наша найважливіша суть і наша істина. Уклінно прошу всіх приєднуватися до гарних справ, донатити і наближати нашу перемогу. Бажаю вам всім гарного, мирного і спокійного дня. Хай у душах ваших буяє весна. Хай у душах ваших буяє Україна і наша перемога. До побачення, до наступних зустрічей на поетичному волонтерстві.